Вітаю у промову! Сьогодні спробуємо примирити поціновувачів слова тека із шанувальниками папок. У сучасному світі, коли вже давно ми багато чого зберігаємо лише в цифровому форматі, як же по-українськи нам називати метаконтейнер, що містить групу файлів в користувацькому інтерфейсі? Слово папка – це запозичення з німецької, тобто картон. Тека походить від грецького сховище, скринька, чи з латинської через польську футляр, чохол, коробка, ящик, скринька. Інший варіант перекладу – ковток, що часто використовується в наукових та офіційних документах. Питомо українського поширеного відповідника наразі немає, тому папка і тека – слова цілком рівноцінні й взаємозамінні. Говоріть українською правильно та знайте історію появи слів в нашій мові.